Таких варіантів розкладання, як у безкаркасних диванів, ви більше ніде не побачите. Розглянемо дві найпопулярніші модельки Argo та Expromt. Почнемо з Argo. По-перше, на ньому зручно сидіти. На великих розмірах є середній, середня секція, яку можна використовувати як підлокітник. Вона ось так стоїть. І розкладається в е, два положення. Перше положення – це в нас іде релакс. Ось так розклали, можна зручно сісти, спертися і так трохи протягнути ноги до е, телевізора, почилити, повідпочивати. І друге положення іде повністю розкладається у спальне місце. Повністю рівне спальне місце. Тут використовується П П У середньої такої, вище навіть за середню щільності та жорсткості. сто двадцять кілограмів навантаження витримує взагалі без питань, десять років при цьому прослужить. Ця моделька називається Argo, і він тут зараз шириною метр шістдесят. Е, вартість в такій ширині від двадцяти однієї з половиною тисячі гривень. Доставка по Україні безкоштовна, також на диванчику повністю зйомні чохли. І дивимося диван Експромт. Диван Експромт взагалі йде з такими зручними пуфіками, тобто ви можете зручно сісти, так ножки протягнути, теж дивитися телевізор з пуфіками зручно. Також за потреби вони стають гостьовим е, місцем для сидіння. Також є ось такі цікаві кишеньки по бокам. І розкладається майже схоже. Єдине, що пуфіки у вас слугують частиною спального місця. Показую. Ось, будь ласка. Е, теж розкладається повністю рівне спальне місце. Висота посадки отут в Арго двадцять шість сантиметрів, в Експромта тридцять шість сантиметрів. Він вищий. Якщо ви будете використовувати його для щоденного сну, цей диванчик буде зручніший. Вартість в розмірі метр шістдесят, так як він зараз є, від двадцяти трьох тисяч двохсот гривень і вище, в залежності від тканини. Також, що диван Арго, що диван Експромт робиться іншої ширини, якщо вам це потрібно. Каталог та ціни можна побачити на сайті soloha.ua. Диванчики доступні оплату частинами на п'ять платежів і, як казав, доставка по Україні безкоштовна. Звертайтесь, в описі до відео телефончик для зв'язку.